Пропонуємо до перегляду передачу під рубрикою «Сторінка пам'яті» і присвячуємо її світлої пам'яті Антоніні Іванівні Литвин, поетесі-письменниці, яка з'явилася на світ у квітні 1940 року, а пішла засвіти у 2022-му. У свій час ми підготували репортаж «Дорога до себе» про ювілейну імпрезу з нагоди 70-річчя поетеси і письменниці. Згадаймо фрагменти того дійства. «Дорога до себе» – так зветься одна з книжок талановитої самодіяльної поетеси нашої землячки Антоніни Іванівни Литвин. Збірки лірики пристрасної, що виросла на родючому дереві духовності, яке проросло із самого серця поетеси, письменниці. Кожне слово у цій збірці несе читачеві правду про долю України, її народу, запалює серця патріотичними почуттями. Тому без мудрувань нам здалося, кращої назви і для нашої передачі не знайти. Ви побачите фрагменти ювілейної імпрези з нагоди дня народження Антоніни Іванівни Литвин. Свято відбувалося в приміщенні музею Івана Валентина Задорожнього у Ржищеві. Вела зібрання завідувачка картинної галереї у Ржищеві Любов Федосіївна Гулова. Ви бачите малюнки художниці Антоніни Литвин. Антоніна Іванівна сама проілюструвала власну ж книжку «Голос утопленого села» ось цими незвичайними світлинами. Родом Антоніна Іванівна з Полтавщини, зростала в селі Старому Іркліївського району. Розміщене в лоні Дніпра поселення тривалий час було джерелом духовності, яке свято берегло і живило народними звичаями українську культуру. Це наклало відбиток на подальший життєвий і творчий шлях Антоніни Гармаш Литвин. Цивілізація доклала своїх рук до зникнення цієї оази духовності. Нині село сховане на дні Кременчуцького водосховища. Після університету імені Шевченка отримала фах філолог, викладач української мови і літератури. За любов до рідного краю, до свого народу і його духовної величі разом з чоловіком, нині відомим бандуристом Василем Литвином, потрапила до списку неблагонадійних. Тривалі гоніння зламали не тільки долю, а й кар'єру. Василя Степановича було звільнено з Державного оркестру українських народних інструментів, а Антоніну Іванівну з видавництва «Молодь» і сім'ю з двома дітьми виселили з Києва.
Вітри переслідувань занесли нескорене подружжя в село Гребені Київської області нашого району. Понад два десятки літ Василь і Антоніна вели свою творчу діяльність, ховаючи її під буденними професіями. Патріотичні почуття, національні погляди прищеплювали своїм шістьом дітям. І лише 1989 року випала нагода з'явити світові свої творчі надбання. Антоніна Литвин разом з чоловіком стояла біля витоків нині відомої всьому світові Стрітівської кобзарської школи. Нині поетеса разом із сім'єю проживає в Гребенях, як і раніше займається творчою діяльністю. І слова, і мелодія пісні, яка зараз прозвучить, належить Антоніні Іванівні. Співає вокальне тріо заслужений артист України Василь Литвин, Антоніна Литвин і їх донька Веселка.
Із лелечого крила на застиглу землю дивна квітка лягла довгожданим зерням. Дивна квітка лягла довгожданим зерням, доторкнулася землі і зелені шати, понад степ, над луг, над ліс стала розстилати. Понад степ, над луг, над ліс стала розстилати.
Донька Веселка говорила про мамину невтомність у всьому, за що б не бралася, і дякувала присутнім за пошанування дорогої людини. Директор Гребенівської школи Світлана Островна, яку Антоніна Іванівна вважає духовною донькою, теж поділилася спогадами не про таке вже далеке минуле, коли вона з друзями ходили за 5 кілометрів до оселі Литвинів, у ті часи гнаних, напівзаборонених, небажаних на освітянській ниві через їхній націоналізм, а тепер це зветься просто гідність українців. Землі Кагарлицькій щастить на талановитих людей, які будять думку не тільки тих, хто їх знає особисто, а й читачів, глядачів, слухачів, просто національно свідомих громадян. До таких неординарних особистостей належить Антоніна Іванівна Литвин. У її творчому доробку дві збірки поезії і дві прози, а її книга «Голос утопленого села», про яку ми згадали на початку передачі, експертною комісією всеукраїнського рейтингу названа у десятці кращих видань в номінації «Етнологія, етнографія і фольклор». Втім, слово ювілярці.
Наше село, воно і втоплене, мабуть, тому що дуже-дуже вже воно було українське, козацьке і дуже збережені традиції.
Так от, коли називали в нас дитину, то батько брав новонародженого і йшов до гаю, до лісу, до річки, і який знак йому подадуть, і він таким так ім'я відшукував. То якби так називали мене, то мене б, мабуть, назвали Дніпряною. Бо я і зачалась, і народилась, і виросла на Дніпрі. І колись, коли мені доля послала дуже яскраву зірку на моєму шляху Василя Симоненка, і коли він прислухався до моїх віршів і каже: от напиши щось таке, щоб воно було, ну, дуже глибоко в твоїй душі. Тоді вірш тільки вийде. І в мене багато разів він тільки дивився на мене, ну не те, не те. І от коли я написала про Дніпро, він каже: о, це вже трошечки десь біля поезії. І тому я хочу вам прочитати цей вірш про Дніпро. Я пила малою воду із Дніпра, як цвіла над лугом вранішня пора. І вливалась в мене не вода, о ні, я пила, як воду, чарівні пісні. Линула із річки в ранковій порі, як Дніпро могутня пісня кобзарів. То тривожна й гнівна, то як ніч сумна, у якій на палі мучилась весна. То дівчина косу розпліта в неволі, і палають села у вогні навколо, то в нерівній битві волю здобува запорізький лицар, і лише трава на його могилі плаче уночі, і віщують в гаї сови і сичі. І Тарасів голос чути із Дніпра, щоб не ждали люди від панів добра, думами сльозами хвиля відбива, як вогонь палючі вірші і слова. Мавчине кохання плаче у Дніпрі, громом злине з річки гімн каменярів. Сумувала тихо у воді журба, плакала за літом схилена верба. Тож пила я змалку не Дніпрову воду, а вбирала пісню рідного народу. Неспокоєм пісня сповнювала груди, щоб її всевладну понесли між люди.
Заслужений артист України Василь Литвин, натхненник поезії і дійовий співавтор Антоніни Іванівни у доборі найпотрібніших слів для найточнішого вираження думок і образів, найдовіреніший критик, звісно, сказав і про ювілярку, і звернувся до молоді з питанням визначіться, чого ви хочете в житті. Із закликом «Співайте, юні, співатиме й ваша душа». Василь Степанович співає пісню «Заметіль».
Заметіль вишневих З тихим смутком у душі заснула, впав додолу ще один листок, листок. То весна майнула в минуле, впав додолу ще один листок, листок, то весна майнула у минуле. Щось болить, за чимось тихий жаль. Давній спогад радістю зігріє, і бринить оспівана печаль, печаль, сопілково в серці лебедіє, і бринить оспівана печаль, печаль, сопілково в серці лебедіє.
Вітали ювілярку і вручали дарунки тодішні заступниця Ржищівського міського голови Надія Кавратко, заступник голови Кагарлицької районної ради у 2010-му Петро Бурий. Петро Михайлович побажав Антоніні Іванівні, щоб подарований годинник відлічував лише миттєвості натхнення і успіхів. Поздоровили ювілярку і студійці районного радіо і телебачення в особі редакторки. Не завжди буває так, що ті, з ким знайомишся з обов'язку служби, потім продовжиш із ними знайомство. Познайомився, взяв людини інтерв'ю, інформацію і розпрощався, можливо, назавжди. Я дуже рада, що на моїй службовій журналістській стежці опинилися Антоніна Іванівна і Василь Степанович Литвини. Я теж їх знаю дуже давно, від часу своєї... Сядьте, будь ласка, іменинниця ви наша. Від часу своєї роботи на районному радіо і телебаченні. І мені здається, вони удвох ведуть у наших передачах, у наших сюжетах свою окрему лінію, яку навіть якби я захотіла, я її просто не можу опустити. Ну як можна пропустити, не розповісти про те, що книжка Антоніни Іванівни «Голос утопленого села» зайняла 9-те місце, тобто в десятку кращих увійшла у всеукраїнському рейтингу по номінації «Етнологія і етнографія». Як можна було не розповідати про це подружжя, ну, коли вони ще були, скажімо, молодшими, як і всі ми буваємо молодшими, працювали в Тютівській кобзарській школі, не вибивали з нас їхні сюжети, мудрі такі розповіді, філософські роздуми Василя Степановича Литвина. Але сьогодні слово про славну жінку.
Шестеро дітей, друзі, молоді дівчатка, це вам не жарти. А коли ті діти виростають достойними, мені здається, більшої радості, більшої гордості, більшого такого життєвого задоволення жіночого і бути не може. Тому я горджуся тим, що знаю цих людей. І коли хтось там говорить із моїх знайомих, які живуть не в Кагарлику, а десь в інших місцях, що ось там виступав там от Кобзар чи Василь Литвин, чи там Стрітівська школа кобзарська. А я кажу, а я їх знаю, а я в них інтерв'ю брала. Да ти що? Да, кажу. Так що оце така моя невеличка гордість. Я вас, Антоніна Іванівна, дуже щиро вітаю від імені нашого колективу і, можливо, навіть від всіх, хто нас дивиться, хто нас слухає по радіо, по телебаченню, а також від рідкісних читачів газети, куди я інколи дописую. Це вам наш невеликий дарунок, тут ікона невеличка і солодощі, щоб ваше життя зберігало свою солодку родзинку. А ще я вам скажу, що у кожної людини багато мрій. Правда? Є одна головна мрія, а є багато таких невеличких мрій, до яких людина йде. Так от одна з моїх мрій така. У мене вдома є дві малесенькі дівчинки, дві внучечки. І я колись мрію, коли вони підростуть, їм зараз тільки по одному року, щоб я їх посадила біля себе, узяла голос утопленого села із ілюстраціями Антоніни Іванівни і почала їм розповідати, читати усе те, про що там розказано. Це ось диск, Антоніна Іванівна. Ми підготували передачу про подружжя Берників. Я знаю, що ви з ними дружили.
Так, наші куми.
От, називається передача, вона недавно прийшла на нашому телебаченні «Скрижалі душі» Олесі Валентина «Духовність і сакральність». У цій передачі використано ваші малюнки, хоч поки що без вашого дозволу, я думаю, ви не будете проти. Тут згадано про ваше подружжя, як про соратників, побратимів, подружжя Берників. Тому я вам це передаю, можливо, Валентині Сергіївні теж це буде цікаво. І тому я тепер просто зобов'язана підтримувати нашу лінію, лінію Литвинів у передачах районного радіо і телебачення. Ну, а ви нас дивіться і слухайте.
Багато вітальників було того дня в Антоніни Іванівни. Молодь ржищівських навчальних закладів, педагоги, просто шанувальниці поета і людини. Редактор Кагарлицької міської газети «Рідне місто», секретар районної просвіти, талановита поетеса Надія Предченко дуже тепло й емоційно говорила про Антоніну Іванівну, про подружжя Литвинів, про творчі зв'язки просвіти і особисто Надії Миколаївни із мистецькою парою. Надія Миколаївна прочитала поетичні рядки якраз із книги «Дорога до себе» Антоніни Литвин. Співають батько з донькою, а потім приєдналась і матуся.
Зійшов місяць і зоря, Ніч настала, спить натомлена земля, так як вік не спала. Спить натомлена земля, вічна сила мати, як навчить малих діток землю покохати.
Я виросла в такому селі, де із отакого маленького дівчинку готували як майбутню матір. І вчили її вибирати собі не чоловіка, не коханого, а батька майбутніх своїх дітей. Запам'ятайте, перш за все, який він буде батько.
Багато пісень звучало на ювілеї, до прикладу, у виконанні квартету Антоніни Іванівни, Василя Степановича, Світлани Островної і Веселки Литвин. Молодь під гітару висловлювала поетесі любов і шану. Зізнання в любові й повазі може бути й таким. Звучить місячна соната Бетховена. А ви тим часом послухайте рядки Антоніни Іванівни з наступної збірки «Вогонь і тління» «Козацьке відлуння». Годі спати, брати, уставайте, вже до праці, до бою пора. Хто втомився в борні, не зважайте, кличе, кличе нас волі зоря. Пробудіться від сну вікового, розбудіть свого серця громи, розітніть царство рабства німого, захистіть зерна правди грудьми. І тоді залунає над світом пісня волі, братерства, вогню. Уставайте ж, брати, сонце світить, вирушайте в дорогу ясну.
У кожної людини є якась дорога пряма. І я дуже випадково стала вчителем української мови і літератури. Я весь час думала, я дуже любила природу. Я весь час думала, що я буду вирощувати квіти, весь час з рослинами бути. І все, є, навіть, щоб ви знали, учасник всесоюзної сільськогосподарської виставки. Я маю золоту медаль за вирощування там на ділянках дивовижних всяких рослин. І я весь час думала, що я піду агрономом. А мій дідусь і каже: ти рослини чуй, до природи наближайся, там наше справжнє джерело і сили, і духу. Але якщо ти підеш агрономом, то ти не будеш природу, ну, підтримувати, а нищити будеш природу. Там підуть всякі хімії, всякі плани, сіяти там, де вкажуть, а не там, де потрібно. Не йди, дитино, ти собі просто свою мрію зіпсуєш цим. І я була в розгубленості. Мої батьки на Дніпрі працювали на водному транспорті. Ну тоді думаю, я піду в моряки. Море, ото стихія. Подала я туди, у Одеське мореходне училище, а мені приходить відповідь, що дівчат не беремо <laughs> туди. Я така розчарована, приїхала, батьки працювали якраз в той час на річковому транспорті. Це я вам розказую, як я стала філологом в один момент. От. І приїхала я на пристані, приїхав пароплав, який ішов на Київ. Здоровий пасажирський пароплав. І якийсь хлопчина там працює на тому пароплаві. І він так дивився, дивився на мене, а я на його. І він каже: «Еге, закінчила 10 клас і не знаєш, куди йти». Це просто як Боже натхнення. А я здвинула плечима: а звідки ви знаєте? Та каже, бо я був у такому стані, я по твоїх очах побачив. От я через 3 дні буду їхати назад із Києва. Я привезу тобі із університету проспект, університету національного імені Шевченка. Ну так по тобі бачу, бо я ж з ним так поговорила трохи, що тобі треба бути мовником.
Я теж там навчаюсь, а це в літній час працюю на пароплав підробляю. І правда, Валентин його звати. От, більш я нічого не знаю про цього хлопця. Через 3 дні знову зупиняється пароплав, і він приносить мені оце умови вступу до університету. І там же цей філологічний факультет. От. Я схопила той, почитала, читала і вирішила, що дійсно я буду філологом. Через те, що наше село втоплене. От. Але там перш за все цінувалася мова. Надзвичайно. У нас одного хлопчика продражнили кацапом тільки за одне те, що він сказав «вбувся», а не «взувся». Уявіть собі, яка в нас була. І коли я вже вступила до університету, на філологічний факультет, хожу по Києву, а мені кажуть, поговорю, ви з Канади? Кажу, ні, я з України. Ви з Польщі? Тобто, наскільки в нас поглумнила вже мова була, і ота моя чистота, і я тоді все більше переконувалася, що я там, де треба. І коли наш професор із кафедри лінгвістики запитав мене теж: дівчинко, звідки ви, з якої області? Я кажу, з Полтавської. <laughs> От. А він каже, у вас так збережена мова, яка стала праосновою нашої літературної. Пішли. Ми на кафедрі тільки-но отримали магнітофони. Я хочу записати зразок вашої мови, як зразок неповторності і коріння прадавнього. Мені така гордість взяла <laughs> за це. І отаким чином я стала філологом. З таїни, з давнини, в неймовірні віки слово зерням упало у людські думки. Колосочком в душі народились слова, і між людьми з'явилася мова жива. Від струмків і річок, від квіток і дерев, від цілющих джерел струмували до слова каміння й піски, укладали себе в чарівні колоски і пташата, й звірята, великі й малі, все, що диха, біжить, струменить цій землі, саме там, де у думку упало зерня, із якого врожаєм слова гомонять. В інших землях зернина інакша була, по-інакшому в душах людей розцвіла, інші гори і річки їй наповнили зміст, по-інакшому в душі людей вона проклала свій зміст. Рідна мова то скарб, в ній душі глибина, що прапредків з нащадками міцно єдна. З нею кожен народ своїм рідним цвіте, незнищимо й велично в безсмертя іде.
Ось така у мене народилася. Днем бабиного літа відлетіли в неволю літа. Відболіло змушене боліти, відкружляла радість і біда. І неначе всього вже доволі, тихо гасне поклику політ, вже тільки стерня на ріднім полі, край криниці кристалії лід. Але чому скімлить тоскним жалем калинова пісня у душі? Задля кого жито наше жало? Чому долю повели чужі? Чому захлинулась колискова диким згуком ревищ навісних? А сліди козацької підкови заросли колючі бур'яни. Земле, терновінчана з бідою, ні, душі немає забуття. Я твоєю волею святою починаю заново життя. Хай воно коротке, ніби спалах, вміститься в зерниночці малій, лиш би тільки впало й проростало колоском для рідної землі.
Кому печаль, кому весло, кому тополя в дикім полі, мені ж ти друге є крило, диво зоря і квітка долі, мені ж ти друге є крило, диво зоря і квітка долі. Крило у горах не розбить, весло на хвилі не зламати, зорю між зір не загубить, а квітку долі не стоптати, зорю між зір не загубить, а квітку долі не стоптати. Кому печаль, кому весло, мені ж ти друге є крило.
Розмаїтою є тематика літературної творчості Антоніни Іванівни Литвин: патріотизм, національна ідея, турбота про збереження фольклору і більш широко національних традицій, материнство, любов до землі. Антоніна Іванівна, що із перерахованих напрямків ви вважаєте головним у вашій літературній творчості?
Головним я вважаю любов до рідної землі, а значить і перш за все материнство, бо тільки мати навчає, як любити рідну землю і що вкладати в душі дітям своїм. От тому я вважаю, що і легенди я так і збирала, і оповіді, і в віршах в мене неодноразово про те, що таке мати. Мати – це та, хто формує майбутнє нашої держави, нашого народу, нашого сьогодення.